Згуртованість для мене – це розуміння в кордонах України об'єднати схід і захід, північ і південь, тому що дуже-дуже багато різних було до війни між регіонами запитань. І, можливо, це такі речі і приводять до непорозумінь. Зараз треба, щоб вся держава була об'єднана, щоб вся держава робила все необхідне для того, щоб перемогти в цій війні, і щоб потім не було у нас непорозумінь між регіонами, східними, західними, північними і південними. Це отой наратив, який наш агресор, Російська Федерація, використовувала завжди, що ми у себе в державі маємо якусь проблему. І вони, використовуючи схід і захід, завжди маніпулювали нашим майбутнім. Тому треба це прибирати і дійсно об'єднуватися всі разом. Сьогодні ми підписуємо другий договір про партнерство. Є вже деякі домовленості конкретні по допомозі, як і по софтовій, так і по хардовій допомозі фінансовій і ресурсами людей, співробітників. Ми вважаємо, що кожна громада має підтримувати громади-форпости не тільки фінансово, це експертизою, допомогою, багато-багато чим ми можемо, навіть відпочинком дітей. Кожна громада має допомагати зараз громадам, які знаходяться на передовій і яким зараз найтяжче.